Правильно, у вас, виходить, там газом він був заповнений. Тобто, так як і цей на 8 літрів, він новий, він не газом кажу, він повітрям заповнений. Так само і цей повітрям заповнений з завода. Відкручуємо вентиль, чуєте повітря. Тобто перед заправкою обов'язково такий газовий балон треба, ну будь-який балон на 5, на 8, на 12, 27, 50 літрів. Всі ці балони, вони закачані повітрям. Ви відкручуєте вентиля, випускаєте все повітря. Далі ви закачуєте газу на 80% від його об'єму. Заправляєте газом і потім там на секунд 30 знову відкриваєте вентиль, тому що газ, виходить, знизу буде, а повітря буде зверху, якесь там, ну, залишилось в балоні. Ви його просто відкрили, відпустили, ну, краника відкрили, воно вийшло, те лишнє повітря закрутили, все, ви можете користуватися балоном. Всі, абсолютно всі балони ось так вони заправляються, і коли він новий, він обов'язково має бути з повітрям. Якщо ви отримуєте балона нового, купляєте, і він без повітря, не беріть його краще, відмовляйтесь від нього, не забирайте там з почти, або в магазині не беріть такі балони, тому що вони всі мають бути з повітрям. Без повітря це небезпечно, десь він може травити. Чи може десь на з'єднанні на сварочному шві, чи тут, а десь чи на вентилі. Тобто обов'язково в новому балоні має бути повітря. Газові балони від 800 гривень.